Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 7 жовтня 2022 року, а в Україні уже 226-й день жахливої, кривавої війни, яку Росія веде проти українського народу. Війна, якою, на жаль, ми її називаємо війною на знищення, на виснаження. Війною, яка є позначена геноцидальними прагненнями ворога, який просто винищує все те, куди досягає. Упродовж вчорашнього дня знову по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Задіюються усі види зброї. Особливо в останні дні багато говориться про так звані іранські дрони-камікадзе, які починають атакувати різні частини України, які є далеко від лінії фронту. Лише за останню добу, <clears throat> відповідно до сьогоднішнього повідомлення, по Україні Росія випустила 8 крилатих ракет, завдала 15 авіаударів, 70 ударів реактивними системами різного типу. Постраждало 25 населених пунктів, знищена інфраструктура багатьох міст і сіл, мирні будинки. Навіть те, що є культурною спадщиною України і людства. Але епіцентром усіх тих ворожих атак, особливо впродовж останньої доби, стало місто Запоріжжя. Двічі вчора ворог атакував Запоріжжя ракетами. Так само тими дронами, які несли вибуховий заряд великої сили. За вчорашній день з-під уламків будинків було витягнуто 7 бездиханних тіл. Більше 10 людей отримали поранення різного виду і важкості. Багато людей на сьогодні вважаються зниклими безвісті, тобто їхня доля невідома. Місто Запоріжжя сьогодні потребує нашої уваги, молитви і підтримки. Так само ворог наносив удари цими дронами камікадзе по Харкову і по Миколаєву. Але попри невимовну біль, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
А ми з вами продовжуємо наші роздуми над правилами стійкості. Україна стоїть. Але завдяки чому? Сьогодні я хочу роздумати з вами ще над одною дуже важливою істиною. Властиво, це є умова стійкості особистої. Теж це є досвід болю, страждання нашого народу, наших людей на окупованих територіях, на тих територіях, кудою прокотилася ця війна, звільнених територій. Цей досвід болю і стійкості наших воїнів. І ця умова стійкості називається вдячність. Ми часом не розуміємо, що вдячність може бути джерелом стійкості. Але коли ми говоримо сьогодні про вдячність, не йдеться про етикет, не йдеться про лише банальну ввічливість людини. Ні. Вдячність – це є здатність людини усвідомити, що все те, що вона має, вона отримала. Вдячність – це є свідомість того, що ми отримали, кожен з нас, багато, і ми маємо багато. Вдячність допомагає нам побачити не тільки те, чого нам бракує. Ми так дуже часто звертаємо на це увагу, чого мені ще не вистачає, як ми кажемо, до повного щастя. А вдячність звертає нашу увагу на те, скільки дарів ми вже маємо. І спонукає нас замислитись над тим, що ми з тими дарами зробили, з тими засобами, з тими ресурсами, з тими можливостями. Тому вдячність є один із елементів пізнання тих дарів, які ми отримали. Не від себе, але отримали від іншого. Другий такий аспект, духовний аспект вдячності, веде нас до розуміння того, що є хтось, від кого я отримую ресурси, таланти, і остаточно хтось, хто є джерелом мого життя. Тому вдячність завжди веде мене до джерела, до джерела тих дарів. Вдячність є подібна до спраги, яка спонукає нас шукати джерела води.
А коли ми говоримо про вдячність, зокрема в християнському сенсі, вона звертає мою увагу, мої очі до нашого живого Бога, який є джерелом усіх тих дарів, які ми отримали. Тому вдячність, вона відживляє, поновляє ці дари. Вдячність усвідомлює кожного з нас, що ми не є самовистачальними істотами, які творять самі себе. Вдячність дає можливість поповнити ресурси, енергії, запаси через спілкування, повернення до джерела. І третя дуже важлива риса вдячності. Вдячність робить людину здатною ще більше дарів отримати, ніж ті, які вона до сьогодні має. Вдячність начебто поширяє серце людини. Вдячна людина зростає у здібності приймати, приймати ще більше. Тому, коли ми дякуємо, ми не просто дякуємо за вже отримане. Коли ми дякуємо, ми не лише повертаємося до джерела, до нашого великого благодійника. А коли ми дякуємо, ми зростаємо у здатності ще більше от зараз з того джерела винести. Тому то молитва подяки є найсильнішою і найважливішою християнською молитвою. Молитва подяки Богові є євхаристійною молитвою, яка уприсутнює нам Божу дію сьогодні. Коли ми звертаємося до один одного на літургії «Благодарім Господа», то означає, ось Господь Бог приходить, щоб нам дати, дати себе, дати себе у своєму тілі і у своїй крові. Вдячність – це є момент, коли ми можемо, скажімо так, створити простір у нашому житті для того, хто відновляє наші сили. Вдячність уприсутнює Божу спасительну дію сьогодні у моєму житті. Тому ми дякуємо Господу Богу за усі дари, які ми від Нього отримали, знані і незнані, явні і неявні. А Він приходить, щоби знову нам дарувати. Тому вдячне серце людини – це є серце, яке є повне божественної премудрості. Тому каже нам книга приповідок: більш ніж що інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела.
Оновляються наші сили лише тоді, коли вдячне серце, те джерело оновлення, носить у собі як знак Божої присутності. А найбільшим даром, який Бог дає людині, це є дар Духа Святого. Того Духа, який веде нас до Христа і дає пізнати нам Небесного Отця. Боже, дякуємо Тобі за те, що ми живі у 226-й день війни. Боже, дякуємо Тобі за те, що Україна є, що Україна стоїть завдяки Твоїй силі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, обновляєш нам наші сили для боротьби зі злом. Боже, благослови Україну. Боже, благослови український народ. Боже, благослови українське військо, наших дівчат і хлопців, яких Ти наповняєш усім тим, що потрібно, щоб боронити свою батьківщину. Просимо у Тебе сьогодні, Боже, дару миру, миру справедливого, справжнього для багатостраждальної України. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!